Темою сьогоднішнього нашого звернення до населення є безпека у літній період. Літня пора тільки розпочинається, проте вона несе свої загрози для населення. Перша тема, про яку хочеться поговорити, це безпека під час відпочинку на водоймах. З початку року на території нашої держави через необережність на водоймах загинуло вже більше п'ятсот людей. Тож, аби запобігти лиху, подільські рятувальники закликають та рекомендують утриматися від купання на водоймах на території Подільського району, адже визначених місць для купання в нашому районі органами місцевого самоврядування немає. Всі пляжі, місця, які є на території Подільського району, є стихійними пляжами та не обладнані всім необхідним задля безпечного купання. Пам'ятайте, що під час відпочинку біля водойм заборонено вживати алкоголь, тому що, вживаючи алкогольні напої, ви втрачаєте пильність. Нагадуємо дорослим, аби вони пильно слідкували за дітьми і не залишали їх без нагляду ні на секунду. Тож, задля безпечного відпочинку на воді нагадуємо, що треба обирати безпечні місця для купання, де є рятувальні пости, обирати сприятливі умови та погоду для купання, а також бути свідомими під час відпочинку біля води. Наступною небезпекою, яка чатує влітку, є пожежонебезпечний період, а саме пожежі в екосистемах та на відкритих територіях. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Подільського району сталося вже триста двадцять п'ять пожеж, з яких сто дев'яносто дві пожежі саме на відкритих територіях та в екосистемах. Причиною більшості цих пожеж є необережність та халатність наших громадян. В жарку літню погоду навіть необачно викинутий сірник може спричинити пожежу великих масштабів. Закликаємо не спалювати сміття та суху рослинність на відкритих територіях. Винні особи у скоєнні таких правопорушень можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. З початку року співробітниками Подільського районного управління вже притягнуто до адміністративної відповідальності сорок дві особи. Тож, звертаємось до кожного відповідально ставитись до елементарних правил пожежної безпеки, аби вберегти власне життя та здоров'я, а також своє майно. А головне, це допоможе вберегти навколишнє середовище та рідний край від вогню. До цієї теми хочеться додати, що на поширення пожеж в екосистемах та в житловому секторі впливає віддаленість місця пожежі від існуючих державних пожежно-рятувальних частин. Тому актуальним залишається питання створення добровільних та місцевих пожежно-рятувальних підрозділів в усіх громадах Подільського району, адже саме створення таких підрозділів допоможе зменшити наслідки від пожеж та полегшить їх ліквідацію. Окремо хочеться зупинитися на темі пожежна безпека під час збору врожаю.
Дуже скоро розпочнеться цей особливо пожежонебезпечний період, і від того, як пройде цей період, частково залежить добробут нашої держави. Особливо загрозливими факторами під час цього періоду є жарка погода, яка провокує високу температуру повітря, сухі хліба, зернозбиральна техніка, яка час від часу буває в несправному стані, а також людський фактор. Наголошуємо на основних правилах безпеки під час цього періоду. Цих правил необхідно дотримуватись як керівникам сільськогосподарських підприємств, так і звичайним громадянам. Перш за все, забороняється палити на полях та поблизу них. Забороняється спалювати стерню та післяжнивні залишки. Зернозбиральна техніка, яка перебуває на полі, повинна бути в справному стані та обладнана первинними засобами пожежогасіння. Місця полів, які прилягають до лісових смуг, степових смуг, автодоріг чи залізниць, повинні бути обкошені та оборані завширшки не менше ніж чотири метри. Закликаємо кожного дотримуватись цих елементарних правил, аби жнивна кампанія на території Подільського району пройшла без виникнення надзвичайних подій. І декілька правил щодо мінної безпеки, так як ця тема є актуальною в будь-яку пору року, тому що вибухонебезпечні знахідки можуть чекати нас завжди і повсюду. Перш за все, якщо ви побачили предмет, схожий на вибухонебезпечний, треба зупинити всі роботу в даному місці, повідомити людей, які знаходяться поруч, про вашу знахідку, з підручних засобів залишити орієнтир на місці, де ви знаходились, відійти на безпечну відстань, вона вважається не меншою, ніж сто метрів, зателефонувати за номерами сто один та сто два, а також дочекатися приїзду рятувальних служб. Також дорослим нагадуємо, аби вони навчали і малечу елементарним правилам мінної безпеки. Це будь уважним, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один чи сто два.
Поради ювенальних поліцейських сьогодні будуть стосуватися дітей та їх батьків задля безпечного проведення літніх канікул. Насамперед хочу нагадати, що на території всієї України діє воєнний стан. Також сигнали повітряної тривоги лунають дуже часто, тому прошу дітей та їх батьків одразу прямувати в укриття. Батьків прошу поспілкуватися зі своїми дітьми та узгодити з ними алгоритм дій у випадку зникнення повного зв'язку або повного блекауту, де можна зустрітися з батьками, куди попрямувати у такому випадку, та безпечні місця поблизу того місця, де ваша дитина найчастіше грається на дворі. Задля безпечного проведення літніх канікул дітям насамперед треба дотримуватись наступних правил. Не гратися поблизу проїжджої частини та на проїжджій частині, не перебувати в покинутих будівлях, старих будівлях або залишених будівництвах, Не грати поблизу залізничного транспорту. Також прошу дотримуватися правил дорожнього руху. Особливо це стосується дітей, які користуються самокатами та велосипедами. Юнаків та дівчат закликаємо чемно поводитись в громадських місцях, не висловлюватися та не використовувати нецензурну лайку у спілкуванні, не палити, не вживати алкогольні напої, слабоалкогольні напої, адже це не лише погано вас характеризує, а й є порушенням чинного законодавства. Також хочеться нагадати про небезпечні фото. Заборонено фотографування на рухомому транспорті, на залізничному транспорті, на дахах будівель та в інших небезпечних місцях. Також є декілька порад для батьків. В літній період часу дуже часто діти залишаються вдома самі без догляду дорослих. Поспілкуйтеся з дітьми, як треба поводити себе вдома. Проведіть з ними бесіду щодо спілкування з незнайомцями. Це стосується не лише офлайн-спілкування, а й онлайн-спілкування у соціальних мережах. Також перевірте, чи знають найменші члени родини своє ім'я, ім'я батьків та свою адресу, адже дуже часто бувають випадки того, що діти губляться на території міста або району і не знають, як прийти до себе додому та як попросити про допомогу. У літній період небезпека також чатує і від відкритих вікон. Спостерігайте, будь ласка, і пам'ятайте, що москітна сітка не являється надійним захистом від випадіння дітей з вікон. Обмежте доступ малечі до відкритого вікна, користуйтеся обмежувальними замками та найчастіше ставте вікна в режим провітрювання, щоб не було можливості випасти дитині з відкритого вікна. Пам'ятаючи та користуючись всіма цими правилами, ми можемо разом з батьками убезпечити дітей під час проведення літніх канікул, а у всіх надзвичайних випадках просимо телефонувати на номер сто два.
Саме дотримання цих елементарних правил безпеки принесе від літньої пори лише користь та приємні враження.